Всім привіт! Сьогодні порівняємо е, оці два перці, які вони виросли у мене. Зважимо, розріжемо в розрізі і побачимо, е, який у них смак. Отже, ноль є, є. Богдан сто сорок грам, він зірваний пару днів тому, і він чекав свого колегу. Це вже не перший Богдан, були різні. Дивіться мої шоци. Цей перець з назвою Червоний гігант, сто вісімдесят один грам, він більший в діаметрі, ну і він щойно зірваний. Отже, я їх порозрізала. Як ви бачите, вони гарні, соковиті, товщина стінки досить пристойна. Обіцяли у червоного гіганту товщина сім-десять міліметрів. Мені цього досягнути не вдалося. Однак, ну, сім, то, сім точно може бути, навіть в деяких місцях і більше, десять то нема. А у Богдана обіцяли товщину стінку п'ять міліметрів. То десь так і є. Нагадую, хто не в курсі, що я вирощую перці на балконі в горщиках. Тому цікаво було мені, чи вийде в мене виростити плоди, які зазначені на упаковці з сортовими якостями. Значить, покушаю на смак. Хрумтить, соковитий, прекрасний, декоративно, декоративності гарно додасть нашим стравам салат, в салаті, наприклад. І покушаю червоний гігант. Червоний гігант дещо солодший на смак. Можна збирати насіння, там є всередині, хто бачить, воно вже визріло. Так що пробуйте, вирощуйте разом зі мною і всіляких вам гараздів та успіхів. До побачення!